Заява Бродівської районної партійної організації "Українське об'єднання патріотів України". Ми, члени Бродівської районної партійної організації "УКРОП", засуджуємо дію ВО "Свобода" за їх дії під час засідання сесії Бродівської районної ради 30.01.17 року. Вважаємо недопустимим в такий спосіб позбавляти права голосувати депутатів районної ради і таким чином виконувати свої прямі обов'язки і волю їх виборців. Ми вважаємо, що начальник відділу освіти повинен прийняти всі міри і розібратися з поведінкою директорів шкіл, депутатів від ВО "Свобода". Громада повинна знати своїх героїв в лице. Це пан Храпливий Заболотці, пан Нагірняк Накваша, пані Башко Ясенів і пан Головацький Голубиця. Незрозуміло, як таким горе-директорам можна довіряти керувати педагогічними колективами і дозволяти виховувати молоде покоління. Ми маємо на увазі незаконні дії даних директорів, депутатів, блокування трибуни і таким чином порушення законів Конституції України. Вважаємо, що такі горе директори не мають права займати свої посади і вимагаємо переатестації або розриву договорів з даними персонами. Голова Бродівської районної партійної організації "УКРОП" Микула, заступник голови партії Маховський. Дякую за увагу.